І так, усім доброго мирного дня. Ми з вами розпочинаємо наш огляд на пряжу. Для когось вона новенька, для когось вона старенька, хтось її ще навіть не знає, що вона така є. Я зв'язала досить багато виробів з цієї пряжі. Покажу вам один виріб, якому вже 4 роки, і який зараз в'яжу. Досить я задоволена. Це пряжа від Alize Angora Gold. У мене тут артикул Сімлі, але вона є просто Angora Gold. Angora Gold Batik, тобто будуть такі переходи. І Ombre Batik. <clears throat> Всю купувати палітру, щоб вам показати, в мене немає можливості. Яка є в наявності, ось вам показую. Це пряжа, я би сказала, такого бюджетного сегменту. Її може собі дозволити купити кожен, вона недорога. На 100 грам тут 500 метрів, 75% акрил, 20% вовна, 5% в мене металік. Якщо у вас вона без металіка, значить там буде поліамід замість цього металіка чи що. Я щось добре, добре вже не пам'ятаю без металіка, що там йде. <clears throat> Ще є похожа з цієї палітри пряжа Angora Gold Star. Ну, у мене її нема. Коли куплю, покажу вам ще її. Вона така, я не скажу, що її можна для дітей. Вона і мені трішки поколює, хоч вона повністю, можна сказати, не натуральна, але в виробах вона носиться непогано. Як для дитячих речей, так і для дорослих. Так, спиці не сказала. Спиці тут рекомендують 3,6, гачок 2,4. Машинне прання заборонено, але я перу в машині, в автомат машині на режимі вовна на 800 оборотів і при 30 градусів прання в мене йде час. Так? Все переться, не сідає. Ну, якщо ви виставляєте ці самі режими, у вас теж все вийде. Тому що я вже впрала і в маминій пралці, і в своїй, і в бабусі. В кожного різна пралка на різну ціну, і все випирається. Головне вгадати 30 тепла, 800 оборотів, 800, якщо у вас є 700, 700 ідеально. І головне недовго, тобто до годинки, там 40 хвилин, час, не більше. Так? Розповіла про цю пряжу, тепер хочу вам показати. З ось такої пряжі в мене зв'язана шапка. Ви не дивіться на її стан.
Її в'язала я 4 роки назад. Це в дві нитки, два кольора тут. Angora Gold Сімлі. І подивіться, що з нею сталося. За 4 роки постійно в мене носила, тільки випустився пушок, навіть немає ковтунців. Ви не думайте, що я вже пройшлась машинкою, там от при вас, дивіться, що сміття вибираю. Тому що дитина цю шапку вже носить тільки вдома, бо вона така, <clears throat> ну, скажімо так, вона зверху затаскана. Ну, ніяких ковтунців немає. Тепер дивимося виворотню сторону. Я тут навіть ще нитки не поховала, хоч же шапку відносили, так? Дивіться, нема ніде нічого, абсолютно. Я задоволена цією пряжею. Дитина відносила 4 роки. Да, навіть не дорослий, так, а дитина. Тому що це шапка, вона кругом могла бути і на підлозі, і в школі, там десь футбола хтось нею міг грати. Ну, таке. Це діти, в них таке є постійно. Так, ця шапуля, зрозуміли. Залишу її трішки в кадрі і показую вам. Ну, тут я в'язала в дві нитки на спицях номер 4. Тут нам рекомендують, якщо в одну нитку 3-6. Ну, шестерку це, напевно, якісь шальки в'яжуть, хоча для шалі вона мені синтетична почти повністю, я не рекомендую шалі в'язати нею. Тому що, мені кажеться, вона дуже попливе. Я з такої пряжі Alize Angora Gold Ombre Batik, ви бачили в прошлому році. Я в'язала такий палантин, відтінки від голубого до темно-синього. І я вам хочу сказати, після прання він розлізся. Ну, не в тому плані, що пряжа, а іменно поплив. І він такий не дуже в такому гарному стані був. Ну так. Для палантинів шалів не рекомендую. Так, тепер дивіться, я в'яжу, шапку відложимо. Це лишимо в кадрі, і шапка залишиться ось тут. Так, щоб ви бачили. Це я в'яжу для себе кофтинку гачком. Чесно кажучи, кофтинку почала спеціально, щоб зняти огляд на цю пряжу. Але так мене захопила ця робота, і мені хочеться її в'язати, що просто, ну, дуже-дуже подобається. Все-таки, напевно, що я рішусь, ми зв'яжемо зразок цього візерунку цієї кофтинки, тому що, можливо, ще хтось хоче зв'язати собі таку. Ось так це виглядає.
Це в мене йде пілочка. Дивіться, що для гачка ця пряжа ідеальна, але би я під гачок сімлі не брала. Брала би просто Angora Gold без цієї примітки, як бльоск оцей. Оцей металік. Чому? Тому що в гачку вилазить для мене ось цей металік. Зараз вам покажу цю нитку. Дивіться, оця, надіюсь, вам видно, оця от ниточка. Оця ниточка, вона вилазить. Бачите, трішечки щось там видно, оця. І вона, ну, не дуже гарно це виглядає, постійно треба її піднімати, вирівнювати, ну, ось так. Але в полотні воно блистить дуже класно, чесно вам скажу. Подобається мені, як вона в'яжеться гачком. Я в'яжу в одну нитку, гачок в мене 2,25, лягло на 2,25 нормально, я думаю, більшого гачка тут навіть не потрібний. Менший, можливо, але мені не потрібно забите полотно, мені потрібно таке полотно. <clears throat> Мені потрібно таке полотно, яке воно легеньке, не обтяжуюче, так? Я думаю, що вам відповіла по поводу цієї пряжі. Так що дивіться, купувати пряжу можете спокійно. У вас все вийде, хоч спицями, хоч гачком. Я ще скажу, що спицями в одну нитку я в'язала для себе кофтинку, відносила її 2 роки. І так як в мене нема такого, щоб я зберігала всякі такі старі речі, я не люблю зберігати всяке старе, то в мене вже її нема, цієї кофтинки. Но факт в тому, що те саме, що з шапкою, ніяких ковтунців не було, були тільки ці ворсистість і все. Ось мені ця ворсистість в кофтинці, яка світиться, не подобається. Я в'язала на 3,5 в одну нитку, вона така була більш така світилася. Я брала під маєчку її, але це була така задумка в кофтинці, тому що кофтинка в мене була одного кольору, а рукава яркі, інша пряжа, там була така задумка моделі. Я її відносила 2 роки, задоволена була на всі 100. Так що можете спокійно купувати, раджу цю пряжу, подивіться її артикули, не знаю, скільки вона зараз коштує, чесно кажу. Це подарунок від Марусі, цю я собі купила одну попробувати. А, це я брала на підмот, але підмотувати не буду, можливо, докуплю, то ще щось зв'яжу. Йду в'язати. Дорогі мої глядачі, слідкуйте за моїми відео. Ми будемо слідуючу пряжу теж цікаво оглядати. До скорої зустрічі!